Так, ну тут в мене ця буйна сімейка, яка сиділа під верхом, вона так і сидить під верхом. Тепла немає. Немає. Зараз я в них заміню дно, в них було глухе дно от таке, до речі, в мене кожне дно ось можна висовувати і чистити дно, щоб не піднімати. Поставлю їм сітчасте дно. Зробив сітчасте дно із проволока нержавійка з трьох частинок, ті, що залишилися кусочки, колись я отут плівкою з двох боків і праскою проглажував, склеював, воно розпалося, а це вже пройшов клеєвим пістолетом. Ну і сплів ще для армування, можна так сказати, ще проволокою цією нержавійкою. Зараз поміняю їм на дно і заодно подивлюся, що в них із підмором. Так, ну трошки потурбував, вони всі доверху піднялися. Але сьогодні в нас вісімнадцяте січня. Вже, правда, вечоріє. Я тільки один цей вулик, а завтра пройдуся і почищу підмор. Подивлюся, як вони сітчасте дно в них буде, куди вони спустяться. Ну, і от така кількість підмору в цій сім'ї. Така кількість підмору в цій сім'ї. Бачимо за всю зиму, які, точно які ці бджоли перезимували, зимували в активному стані в отакому. Ну, а тут дно, я ж казав, вже може висовуватися, не піднімаючи вулика. І почистити дно можна. Завтра буду чистити підмор і дивитися стан сімей. чотири градуси на день вроді би вітру не буде, тиха буде погода. Почищу дно, подивлюся підмор і відповідно ще й подивлюся кормові запаси. Ось так.